Для допомоги воїнам України, які знаходяться на заході нашої України, захищають нашу батьківщину, на сході нашої України і захищають нашу батьківщину. Перші дві ми провели, по 2,5 тисячі ми віддали марганчанам, які були поранені в Луганську. Виздоровіли трошечки і знов поїхали на фронт. Третю ми провели, вчителі зібрали кошти, взяли теплі речі теж для наших солдат України. Сьогодні ми проводимо акцію і теж гроші, які наша учениця зараз активна медична сестра після Нікопольського училища, в поліклініці працювала в нашій помічником хірурга.